У минулих відео ми з вами вже бачили і класнючі ігри за мотивами улюблених мультиків, і зовсім якісь не дуже добрі ігри за мотивами крутих фільмів. Треба піднімати ставки, я так думаю, тому що сьогодні ми будемо досліджувати дивний світ трешових ігор за мотивами відомих телешоу. Тільки уявіть собі, ігри «Тачка на прокачку» з Екзибітом, або «Пекельна кухня» з Гордоном Ремзі, «Людина проти дикої природи» з Беаром Грілзом. Господи, були навіть ігри по холостяку та останньому герою. Ну от, власне, про все це і трохи більше ми сьогодні з вами поговоримо. Скажіть мені, чи мріяли ви коли-небудь не просто подивитися, як дванадцять абсолютно різних жінок змагаються за любов чоловіка, який має харизму вареного овоча та зачіску, ніби її робили шпателем, а й взяти участь у цьому божевіллі особисто? От і я ні. Але дві тисячі десятий рік на це мав зовсім інші плани, бо саме тоді вийшла найромантичніша, найдраматичніша та без перебільшення найнепотрібніша гра в історії відеоігр – The Bachelor: The Videogame. Трошки контексту для нормальних людей. Холостяк – це реаліті-шоу, де один чоловік щотижня роздає троянди обраним жінкам, а та, що не отримує квітку, вилітає з проекту. Ну, точно як у тих флешбеках зі школи, тільки з шампанським, накладними віями і потрійною дозу драми. Тож, у чому суть цього дива? Загалом це суміш міні-ігор, соціальних інтеракцій та суцільного крінжу. Спочатку ви обираєте собі одного з прекрасних холостяків або холостячок, а вже тоді гра кидає вас локаціями, які виглядають як дешевий курорт, зроблений у PowerPoint дві тисячі сьомого року. Але заради чого? Звісно ж, щоб проходити захоплюючі міні-ігри. От вам лише декілька прикладів таких міні-ігр. Треба ловити падаюче пір'я, збирати пазл сніговика, надувати повітряну кулю, готувати їжу, розфарбовувати картинки і, ну, звісно ж, відповідати на квізові питання про безпосередньо телешоу «Холостяк». Ця гра виглядала застарілою ще у день свого релізу, тому виникає цілком логічне питання: навіщо це було робити? Взагалі цю гру випустили виключно для Wii та П К, і от вам сюрприз, вона не продається більше ніде. Зараз її навіть на eBay важко знайти, напевно, тому що людям просто соромно визнавати, що колись вони її купували. У грі, звісно, є кооперативний режим, у якому всі ці крутезні міні-ігри ви можете проходити з друзями у такому собі режимі вечірки, але ж проблема абсолютно нецікавих міні-ігор все ще залишається. Таке відчуття, що вся ця гра — це якийсь симулятор незручностей. Це гра, яка не знає, чим вона хоче бути – романтичним квестом, фільмом на Netflix чи тупо плагіатом Mario Party. Але якщо ви, може, раптом колекціонуєте такі дивацтва, любите неграбельну фігню, або просто хочете, щоб ваша старенька Wii почала кашляти від крінжі, ну, у такому випадку ця гра точно має бути на вашій полиці у колекції.
Згадайте, як на початку дві тисячі десятих світ переживав справжній бум виживання у дикій природі. А все тому, що на каналі Discovery кожен день, цілий день крутили нове шоу «Вижити за будь-яку ціну», ведучим якого був чоловік на ім'я Беар Гріллз, який міг сказати: I'm Bear Grylls, and I'm going to show you what it takes to survive in the most dangerous places on earth. І після цього він стрибав в якесь болото, з'їв здоровезну гидотну личинку та пив щось таке, чого ніхто ніколи б не мав пити. А тоді, у дві тисячі одинадцятому році, хтось у студії Crave Entertainment подумав: слухайте, а з цього ж може вийти класнюча гра. І от приблизно якось так і з'явилась Man versus. Wild The Videogame. Та чи вийшла вона цікавою? Ну, очевидно, ця гра – це симулятор виживання, але виживати тут повинен не стільки ти, скільки твоя повага до Беара Гріллза. Мета цілком очевидна, потрібно пройти через різноманітні локації у Алясці, Сахарі, у якихось джунглях і деяких інших далеко не райських місцях. І це дійсно могло б бути цікаво, якби це було цікаво зроблено. Та натомість уся гра – це набір дурних к'ю ті і, у яких потрібно натискати X, щоб зловити змію. Це пазли задля виживання, у яких потрібно знайти мох, щоб заварити чай, а ще кривенький паркур та стрибки по скелях. Також час від часу у грі ти варитимеш жабу, їстимеш скорпіонів та питимеш воду з кокоса, але це якщо, ну, дуже пощастить. Інакше, ну, це стерильно, і мені це дуже потрібно. Найкраща частина в грі – це те, що Бера озвучує тут самого себе. Для цього не наймали якогось іншого актора озвучки, але при цьому звучить воно так, ніби він начитував свої репліки для гри десь сидячи у багажнику своєї машини. Але попри це воно працює, бо ти дійсно відчуваєш, наче тебе направляє сам гуру виживання, навіть якщо ти щойно впав у яму через дурну ігрову камеру, яка живе своїм життям. І от до слова, напевно, головна фішка цієї гри – це дивовижна кількість способів померти. Випадково впав зі скелі, надихався їдкого диму, так і не з'їв ту варену жабу. Вітаю! Тебе перенесено назад на чекпоінт, на якому тебе знову кусає змія. Загалом Man versus. Wild – це, як би так сказати, це гра, яку ти проходиш не зовсім заради геймплею, а скоріше для того, щоб нарешті дізнатись, чи справді Бер зможе вижити посеред антарктичної ночі з лише одним сірником та двома кокосами в наплічнику. Це кумедна адаптація шоу, яка дійсно могла б бути кращою грою, але по факту грати у неї довше, ніж тридцять хвилин – оце справжнє випробування. Хоча і не на виживання, а на ваше терпіння. Іноді краще просто включити собі це шоу десь на YouTube, аніж власноруч проходити ось ці кривенькі к'ю ті і з поїдання скорпіона. Загалом усе це виживання Беара Гріллза посеред пустелі чи у джунглях, без карти, компаса та банального розуміння, що відбувається навколо, це ж як майже опинитись на ринку праці без жодної нової корисної навички. Але нам дуже пощастило, що існує GoIT, які дають шанс це виправити. GoIT запускає безкоштовний чотириденний інтенсив з дата-аналітики, А що спільного між вами і хорошим аналітиком? Обоє вірять у випадковості і хочуть нарешті розібратись, що тут взагалі відбувається. Дата-аналітик – це людина, яка бачить сенс там, де інші бачать лише цифри. І саме завдяки цьому допомагає компаніям приймати правильні рішення. Вона використовує логіку, статистику та аналітичне мислення, щоб перетворювати хаос у конкретні рішення. Та що головне, ця професія не зникне завтра. Вона вже знаходиться у топах найзатребуваніших і залишається актуальною навіть попри розвиток штучного інтелекту. Як у ай ті, так і у фінансах, і навіть фармацевтиці аналітики потрібні скрізь. І великі компанії вже зараз хантять аналітиків, тому що попит росте, а фахівців усе ще бракує. І от що ж пропонує GoIT. Вони запускають інтенсив саме з цією спеціальністю, і все це абсолютно безкоштовно. Навчання триватиме всього чотири дні, і за цей час ви будете працювати з реальними даними під менторством спеціалісту з Канади, а на додачу ще й отримуєте бонуси за виконання своїх домашніх завдань. І найкраще в цьому те, що це реальний шанс зрозуміти, ваше це чи ні, ніяких ризиків та жодних витрат, окрім вашого особистого часу, вкладеного у своє майбутнє та, може, трохи випитої кави. Лише чотири дні і вже можна робити висновки. Тому не чекай нового тижня чи першого числа місяця, бо час – це також ресурс. Переходь за посиланням у описі під відео та реєструйся на безкоштовний інтенсив від GoIT. Добре, а тепер зосередьтесь, бо тепер у вас є кухня, є власна команда, і також є клієнти, а ще Гордон, блядь, Ремзі, який прямо зараз стоїть за вашою спиною і дихає вам у потилицю так, наче ви примудрились пересолити повітря. Далі ми занурюємось у пекло, але не звичайне, бо це лише пекельна кухня за відеогра, або як її ще можна назвати, симулятор кулінарної панічної атаки. Мета гри цілком передбачувана. Вам потрібно готувати різноманітні страви, задовольнити клієнтів та отримати якомога менше словесної просмажки від самого Рамзі. Тобі не вистачає часу, чи може ти, не дай Боже, спалив стейк? Тупий ти віслюк, кричатиме на вас Гордон. Серйозно, ця гра – це, напевно, єдиний у світі симулятор, у якому ти реально боїшся віртуального персонажа на екрані. Гра ділиться на два режими. Навчання, у якому Гордон вдає, наче він насправді ваш добрий друг та викладач, та безпосередньо робота у ресторані, де все буквально летить шкереберть, а Рамзі виглядає наче людина, якій подали лазанью, приготовану з мівіни. Проте, загалом, вся ця гра доволі одноманітна. У плані геймплею комбінуєш інгредієнти, клікаєш туди, клікаєш сюди, ставиш кастрюлю на вогонь, дістаєш щось з печі, і все це на час, бо у тебе є таймер, який тікає, і ще купа неготових страв, яких треба доробити, а клієнти чекають, а Рамзі вже зиркає на тебе через монітор, явно натякаючи, що ваш стейк абсолютно сирий. Це не просто симулятор готування, це наче тетріс для тих, у кого П Т С Р від життя в гуртожитку. Наставник у грі озвучений тут особисто самим Рамзі, і це без перебільшення найкраща частина гри. You're cooking like a bloody muppet. That looks like something my dog puke up. Я не вмію англійський британський акцент. Ти міг би на таке образитись, але натомість ти смієшся, бо це Гордон, щоб його Ремзі. Але в якийсь момент ти все ж починаєш дещо помічати, Він повторюється часто. Дуже часто, насправді, вже десь на десятій хвилині проходження ти можеш почати вгадувати, що він скаже тобі далі. Отак ти граєш. За кожен вдалий день у грі ти отримуєш очки і просуваєшся вгору кар'єрними сходами від стажера з ножем до шефа, який навчився не спалювати тости. В теорії це звучить непогано, та на практиці все залежить від того, чи встигнеш ти натиснути кнопку «Готувати» до того, як Гордон знову почне на тебе кричати. А коли ти нарешті доходиш до останнього фінального тижня, гра не винагороджує тебе якимось шефським поцілунком у лоба. Ні, вона просто каже: молодець, а тепер роби усе це знову, але швидше. Hell's Kitchen The Game – це не просто кулінарна аркада, це справжній стрес-тест для ваших пальців, рефлексів і навіть психіки. Іронічно, але ця гра справді дечому навчає. Але не готувати їжу, а виживати під тиском злого матюкливого британця за вашим плечем. Колись у нульових, напевно, кожен третій підліток мріяв лише про три речі: золоту ціпку на шию, консоль без батьківських обмежень та крутезну тачку з акваріумом, динаміками у багажнику та пі ес пі у бардачку. І от у дві тисячі шостому році ця мрія частково здійснилась, помістившись у грі «Тачка на прокачку». Ви і самі чудово пам'ятаєте, що Pimp My Ride – це шоу, у якому Екзібіт забирав чиюсь розвалюху, яка виглядає наче залишки зі шкільного уроку з трудів, та перетворював її у справжній космічний корабель з кавомашиною. Хоча, звісно, зараз ми чудово знаємо, яким насправді обманом було це шоу. Але тоді, на самому піку популярності цієї передачі, хтось у студії Activision подумав, а чому б не зробити про це гру? І вони її зробили. На жаль, тож от ти граєш за себе, ну, технічно за якогось безіменного чувака з гетто, який хоче прокачати свою тачку для того, щоб вразити якихось рандомних ен пі сі кентів. Твоя мета – заробляти бабки, фарбувати і буквально розкидувати вулицями флаєри з рекламою свого гаража. І це реальна механіка у грі. Ти катаєшся містом і розкидаєш листівки, наче якийсь член секти автомобільних фетишистів. Але ж цікавить вас, очевидно, одне – як відбувається прокачка авто? І якщо коротко, просто жахливо. Ти обираєш якісь апгрейди, вежу із сабвуферів, телевізор у кришці капота, дискокулю під дахом, тобто класичну і дуже потрібну для всіх дурню. Але робиш ти все це під час міні-ігор з к'ю ті і, і це зовсім не весело. Я просто нагадаю, що вже тоді існувала Need for Speed Most Wanted з її тюнінгом, та й Карбон вже вийшов. Хоча, звісно, тюнінг тут не єдина розвага. Треба ще танцювати, тому що, ну, не знаю, бо це весело, напевно, і дає тобі респект від місцевих. Нагадаю ще про джі ті ей San Andreas дві тисячі четвертого року, який не лише тюнінг був цікавішим, але й міні-ігри зі стрибками на авто. Жодного якогось сюжету, просто безперервний однотипний тюнінг, змагання у битві прокачок та спроби вразити випадкових ен пі сі. І заради чого? Щоб у кінці з'явився Екзібіт, кинув парочку своїх класичних фраз, киваючи головою, та одразу ж зник. Напевно, тому що йому за це просто не заплатили.
А от дві тисячі перший рік, перший Шрек вже розриває зали кінозалів, тільки но вийшла Windows X P, і раптом у офісах сі бі ес хтось каже: а давайте зробимо гру за мотивами шоу «Останній герой», бо це точно буде справжній хіт. Спойлер, не буде. Окей, якщо ви хоч раз бачили «Останній герой», то знаєте, що це шоу про те, як група людей кидається у дикий ліс, непрохідні джунглі, на безлюдний острів, жре там рис, свариться з усіма на камеру та бере участь у різноманітних фізичних челенджах, і все заради того, щоб отримати почесне звання головного маніпулятора в команді, а на додачу ще один мільйон доларів. Цю передачу адаптували навіть для українського Т Б у дві тисячі одинадцятому році. Ну і от тепер уявіть все це, але без будь-якої харизми, без жодних емоцій, хоч якогось сенсу та без веселощів, бо саме так виглядає «Останній герой» інтерактивна гра. Отже, що ми тут маємо? Спочатку ви обираєте або створюєте собі персонажа, приблизно як у перший The Sims. Потім вас кидають на острів разом із командою ботів, де всі ви маєте стати дружнім племенем, а тоді починається найцікавіше, безпосередньо сама гра, де вам потрібно говорити з іншими учасниками, уважно спостерігати, хто кому не подобається, обрати, кому можна довіряти, і головне – робити вигляд, що вам цікаво. Бо усі ці неймовірно цікаві процеси відбуваються через меню та підменю, і там ще є трішки меню. Можна було б сподіватися на цікаві міні-ігри, але натомість ви отримуєте перегони з дуже поганою анімацією та натисканням стрілочок у потрібному порядку. У телепередачі головною фішкою є момент зради, який може привести учасника до бажаної перемоги. У грі ж це все, ну, дуже нецікаво. Цей персонаж вас не любить на чотирнадцять відсотків, а оцей на двадцять вісім відсотків. А ще хтось почуває сумніватись у вашій лояльності, бо ви не дали йому на обід кокос. Голосування на раді племені – суцільна нудьга, жодних крутих заставок, якихось драматичних поглядів один на одного, чи хоча б фраз типу «плем'я сказало своє слово». Це просто ще одне меню з ще одним списком імен. Озвучки у грі практично немає, і це, напевно, навіть на краще. Замість голосу ведучого просто тиша і ще музика, яка звучить як, не знаю, як фонова тривожка у міді форматі. Ані тобі фанового вайбу від шоу, ніяких навіть натяків на цікаву стратегію, жодного задоволення. Якщо ти аж настільки хочеш відчути себе учасником останнього героя, краще вже прикрий собі воду у хаті та відключи Wi-Fi. За півгодинки такого задоволення відчуття у вас будуть приблизно такі самі, як від цієї гри. А чи чули ви коли-небудь про Цезара Мілана, повелителя псів? Це було таке шоу на каналі Animal Planet, в якому цей самий Цезар Мілан виступав у ролі експерта з дресування собак. На диво, дуже відома передача, і цей чувак, як виявилось, був і є досі доволі відомим. Ну і от уявіть собі, що хтось у дві тисячі восьмому році вирішив дуже гарною ідеєю створити цілу окрему гру про Цезаря Мілана та його передачу про дресування собак. І все це на П К та Nintendo D S. Не знаю, чи навчить вас ця гра дійсно контролювати собак, хіба що може як контролювати власну лють, тому що якщо ви раптом чекаєте на якийсь дійсно класний симулятор дог-тренінгу з відкритим світом, реалістичною фізикою і різними персоналіями тварин, ну бо ж дві тисячі восьмий рік це, то ну краще вам буде просто вийти на вулицю і погратись з реальним псом. Геймплей тут навіть геймплеєм назвати важко. У грі твоє завдання виправити проблемну поведінку тої чи іншої собаки. А як це зробити? Ну, дивитись на анімації собак, обирати потрібну дію з меню і... Та й все, по суті. Кожен рівень – це к'ю ті і плюс клік якоїсь опції з меню. Собака від тебе тікає? Натисни кнопку спокійної та впевненої енергії. Собака гавкає? Натисни виправити поведінку. Собака гавкає ще голосніше? Ну, не знаю, вдихни і видихни. Ти ж, блін, Цезар Мілан! Гра обіцяє, що ти навчишся розуміти мову тіла собаки, налаштовуватись на її енергію та дозволить вам стати справжнім лідером зграї, але по факту ти просто тикаєш меню на екрані і сподіваєшся, що зараз не почнеться міні-гра про вигул собаки. Знаєте, на що схожа ця гра? От коли в тебе є вдома справжня собака, і ти вмикаєш їй випуск Цезаря Мілана з надією, що вона сама себе так зможе перевиховати. І все це у дві тисячі восьмому році, друзі, це вже після виходу джі ті ей чотири, Fallout три і навіть Mario Galaxy. Ти просто якось допомагаєш псам, вони виправляються, гра дає тобі зірочки, і все. Жодної реальної глибини, жодної системи навичок, навіть базових кастомізацій. Хочеш дресирувати хаски, Джек Расселів або лабрадорів? Ну, сюрприз, анімовані вони тут всі однаково, все одно. Ця гра могла б бути освітньою, цікавою і навіть корисною, але натомість вона, як порада від чату джі пі ті, ніби і намагається тобі допомогти, але після неї все стає тільки гірше. А от дещо, чого в Україні зовсім не було і про що ми могли знати лише з американських блокбастерів або серіалів, це поліцейські погоні за злочинцями, які крутили по ТБ. В Америці про це навіть окрема передача була під назвою World's Scariest Police Chases. Це була просто добірка реальних репортажів про те, як різні чуваки на пікапах тікають від поліції, врізаються в стовп, влітають через лобове скло, і тебе це чомусь розважало. Ну і звісно ж, хтось у Activision вирішив зробити з цього гру. І це було наче джі ті ей, але тут ти не злочинець, а найбільш пасивно-агресивний коп в історії поліції. Тобто за сюжетом, хоча сюжету тут ніякого нема, ти коп. І вся твоя місія – ловити порушників, блокувати їхні машини, врізатись у все, що рухається, і не ставити зайвих дурних запитань. У грі є два режими. Кар'єра, де ти виконуєш завдання в стилі «зупини машину, яка їде на червоне», або «знайди авто, що везе бомбу», та вільне патрулювання, де ти просто їздиш містом та чекаєш, поки хтось по рації скаже: «Офіцере, у нас тут п'яний водій, що жре буріто на швидкості сто тридцять кілометрів на годину. Прийом! Пш-пш». І щоб зупинити такого от злочинця, ти не стріляєш, ти просто врізаєшся у нього на повному ходу. Гра, звісно, намагається зробити вигляд, що у тебе є напарники, іноді вони навіть щось кажуть, типу Бачу поганця. Але здебільшого вони просто мовчки сидять, поки ти трощиш цивільні машини, ліхтарі, паркани та життя невинних ен пі сі. І все це насправді доволі весело. Це виглядає як найчистіша форма двохтисячних, PlayStation один, пікселі і погоні, та ще трохи дурості. Це весело. Хоча і всього лише якихось двадцять хвилин, а тоді ти просто згадуєш, що ну існує ж Burnout. Трішки пізніше, але так само у ранніх нульових на Discovery з'явилось ще одне незвичне шоу, яке стало хітом прайм-тайму, і, напевно, це вперше за всю історію людства його героями стали лисі дядьки з татуюваннями, які просто робили мотоцикли та постійно одне на одного кричали. Це був American Chopper, по якому зробили не одну, а навіть декілька ігор, дві, здається, я показую два пальці, <laughs> хоча я розкажу вам конкретно про другу частину. Половина гри тут – це збірка якогось байка, і ні, це не якийсь цікавий симулятор механіка, це як і в тачці на прокачку quick-time гра, де треба лише вчасно натискати кнопки, щоб вкрутити потрібний гвинтик, але якщо ти на долю секунди не встигаєш що зробити, на тебе почне кричати Пол. Ну чисто тобі Гордон Ремзі, тільки замість кухні автомайстерня. Ця гра — це буквально наче робоче середовище з твоїх нічних кошмарів. Тут тебе сварять за помилки, які сама гра і змушує тебе робити через жахливий таймінг та криве керування. А от коли байк вже нарешті зібрано, починається екшн частина гра. Тут ти виїжджаєш на трасу, де потрібно буде їздити з місця на місце на час, доставляти деталі та ще іноді ганятись за супротивниками. Але при цьому траси тут ну дуже дивні, іноді тобі здається, що ти їдеш у якийсь Silent Hill на прогулянку, при цьому на фоні постійно грає метал. Безкінечно. Я, звісно, люблю різну музику і виріс, в тому числі навіть на дезметалі, але, чесно кажучи, вже через п'ятнадцять хвилин от такого геймплею ти просто хочеш, щоб тебе поскоріше вже розмотало на найближчому стовпі. American Chopper Full Throttle – це як симулятор шиномонтажу з криками. Тут є свої плюси, є байки, є якийсь вид тюнінгу, є Пол, який лається на тебе кожні п'ять хвилин, точно як у шоу. Але є і мінуси, і серйозні мінуси, нудні гонки, жахливе управління і камера, яка просто живе своїм окремим життям. American Chopper – це саме той нерідкий випадок, коли ліцензію на гру отримали, але от саму гру зробити якось забули. Насправді подібних ігор ще дуже багато, як і ігор за мотивами фільмів та мультфільмів, як хороших, так і поганих, тому я ще точно неодноразово, напевно, повернусь до цієї теми, бо бачу, що і вам цікаво, та і мені це відео робити подобається. Ніколи не знаєш, який невідомий чи забутий скарб знайдеш наступним. І як завжди, я окремо передаю своє величезне дякую оцим прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Все це меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно дякую кожному та кожній. Саме завдяки вам я і можу робити більше, краще та цікавіше. Дуже-дуже вам дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тому ви бережіть себе, будь ласка, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу.
Бувайте. Ген, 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 тупий ти віслюк, стейк пережарив.